Чому Бог зберігає Україну, такий маленький край, і на нас пішла величезна держава, але з перших днів війни Україна стоїть і захищається. Давайте розберемось. Мої священники Станіслав та Юлія Салтаненко показують, що Україна в подвійному завіті з Богом, один по крові, а другий по духу. Завіт по крові, в кожного з нас тече єврейська кров, і можемо помітити, що багато хто з нас має діда, прадіда, Мойсея або Марка і так далі. В наших генах є кров Авраама. Авраам був євреєм, апостоли теж були євреями. Другий завіт – це по духу з Ісусом Христом. Україна є християнською країною. Тут дуже багато церков і віруючих людей. І видно, що Бог стоїть за нами, і Біблія каже, що той, хто піде проти народу Божого війною, той буде проклятий і загине.